Знайоме відчуття, коли одні сайти відкриваються просто миттєво, а на інших доводиться чекати вічність? Так от, сьогодні ми зазирнемо за лаштунки сучасної веб-розробки і розберемося в підході під назвою JAMstack. Він, без перебільшення, змінює правила гри. Давайте з'ясуємо, як це все працює і чому це справді важливо.
Ну, справді, повільні сайти, які просто виводять із себе, складні адмінки, в яких легко загубитися, і, звісно, постійні переживання через безпеку. Це питання на екрані – це не просто слова, це біль багатьох розробників і власників сайтів. І саме цю проблему покликаний вирішити JAMstack.
Щоб зрозуміти, в чому ж революційність JAMstack, нам треба спочатку глянути на так звану «стару гвардію». Мова про традиційні архітектури, які досі лежать в основі багатьох сайтів, наприклад, на популярних CMS типу WordPress. Давайте зазирнемо їм під капот.
Подивіться на ці дві схеми. Ліворуч – класичний моноліт. Тут зовнішній вигляд сайту і вся його внутрішня логіка міцно зв'язані в один клубок. Будь-яка зміна може перетворитись на справжній головний біль. А праворуч – сучасний підхід, де фронтенд, тобто те, що бачать користувачі, і бекенд, мозок сайту, ніби розлучені. І це дає просто неймовірну гнучкість. Це і є ключова ідея JAMstack.
Щоразу, коли хтось заходить на такий традиційний сайт, запускається цілий ланцюжок дій. Сервер отримує запит, біжить у базу даних, збирає по шматочках сторінку на льоту і тільки потім віддає її браузеру. Кожен такий крок – це дорогоцінні мілісекунди. А тепер уявіть, що цей процес повторюється для кожного відвідувача. І ось до чого це все призводить. Вся система крутиться навколо одного перевантаженого сервера. Він стає тим самим вузьким місцем, яке гальмує роботу, створює лазівки для атак, ускладнює життя, коли сайт росте, і зрештою просто витягує більше грошей на підтримку. Всі ці проблеми, по суті, ростуть з одного кореня.
Отже, проблему ми окреслили. А тепер до найцікавішого. Як JAMstack пропонує розірвати це замкнене коло і подивитись на веб-розробку під абсолютно новим кутом. Ось і рішення JAMstack. Дуже важливо розуміти, це не якась конкретна програма чи фреймворк, це скоріше філософія, новий підхід. Абревіатура JAM розшифровується дуже просто: JavaScript, APIs і Markup. Це, можна сказати, три кити, на яких будується сучасний, швидкий і, що важливо, безпечний веб.
Цікавий факт: сам термін з'явився відносно нещодавно, у 2015 році. Його вигадав Мет Білман, засновник компанії Netlify, просто щоб дати зручну і влучну назву підходу, який вже активно використовували розробники. І це спрацювало. JAMstack став своєрідним прапором, що об'єднав людей навколо ідеї створення кращого вебу.
Ну що ж, з теорією розібрались, час зануритись у практику. Як же насправді працює ця магія під назвою JAMstack?
І ось вона, ключова відмінність. Вся важка робота робиться лише один раз, ще на етапі збірки сайту. Замість того, щоб генерувати сторінку для кожного окремого відвідувача, JAMstack створює готові статичні HTML-файли. Уявіть, що ви печете великий торт один раз, а потім просто роздаєте готові шматочки. Це ж набагато ефективніше, ніж пекти новий міні-тортик для кожного гостя, правда?
Цей слайд ідеально ілюструє різницю. Ліворуч – довгий, звивистий і повільний шлях традиційного сайту, а праворуч – пряма як ракета доставка контенту з найближчого до користувача сервера через так звану CDN. Результат – просто неймовірна швидкість завантаження.
Добре, це все звучить дуже технологічно, але яка з цього реальна користь? Давайте поговоримо про те, чому все більше компаній переходять на JAMstack. І почнемо з двох головних козирів – шаленої швидкості та залізної безпеки. Перше, що помічаєш після переходу на JAMstack, це швидкість. І мова не про якісь ледь помітні покращення, а про кардинальне прискорення, яке відчувається одразу. Так у чому ж секрет такої швидкості? Все просто. По-перше, сторінки вже готові, вони попередньо згенеровані. По-друге, вони лежать у глобальній мережі доставки контенту – CDN, тобто завжди фізично знаходяться максимально близько до відвідувача. Це не лише створює чудове враження, а й дуже подобається пошуковим системам. Адже швидкість – це один з найважливіших факторів ранжування.
Але швидкість – це лише половина історії. Друга і не менш важлива перевага – це безпека. Із JAMstack вона виходить на абсолютно новий рівень. Уявіть, що традиційний сайт – це величезний замок з купою дверей, вікон і таємних ходів. Це все плагіни, серверні процеси, прямий доступ до бази даних, і кожна така шпаринка – це потенційна вразливість. А сайт на JAMstack – це, скоріше, неприступний бункер. Оскільки немає прямого зв'язку з сервером чи базою даних під час завантаження сторінки, поверхня для атак скорочується в рази.
Звучить майже як казка, чи не так? Але, як і в будь-якій технології, тут є свої нюанси. Щоб картина була повною, давайте чесно поговоримо про те, коли JAMstack може бути не найкращим вибором.
Ось такий короткий огляд плюсів та мінусів. З одного боку, ми бачимо неймовірні переваги у швидкості, безпеці, масштабуванні. Але з іншого є такі моменти, як час збірки для великих сайтів або певні обмеження з контентом, що оновлюється в реальному часі.
Давайте трохи детальніше. Наприклад, час збірки. Для блогу на 100 сторінок це займе кілька секунд, але для величезного інтернет-магазину з десятками тисяч товарів цей процес може тривати і 20, і 30 хвилин. А це означає, що кожне оновлення контенту не буде з'являтися на сайті миттєво.
Отже, зваживши всі за і проти, давайте подивимось у майбутнє. Для яких проєктів Jamstack – це просто ідеальне рішення, і яке місце він займає в сучасній екосистемі вебу? JAMstack просто створений для блогів, сайтів портфоліо, різноманітної документації, маркетингових сторінок і так навіть для багатьох інтернет-магазинів. По суті, для будь-якого проєкту, де швидкість завантаження і безпека стоять на першому місці.
І найкраща новина в тому, що починати з нуля не доведеться. Навколо Jamstack виросла ціла екосистема інструментів. Для генерації сайтів є потужні інструменти типу Next.js або Gatsby. А для керування контентом так звані безголові CMS, як от Contentful або Sanity, які віддають контент через API. Все це робить розробку значно простішою.
То що, Jamstack – це майбутнє вебу, можливо, не для абсолютно всіх проєктів, але це, без сумніву, частина великого руху до швидшого, безпечнішого та ефективнішого інтернету. І питання, яке залишається відкритим: чи готовий наступний веб-проект зробити цей крок у майбутнє, де все розділено і працює без традиційних серверів?